Мої вітання, друзі. Е, Хай щастить, е, Україна переможе. І сьогодні хочеться з вами дуже поділитися такою темою, е, що кожну, кожну людину це дійсно стосується. А що саме? Кожна людина, вона хоче бути щасливою. Кожна. Я не вважаю, що хтось хоче бути нещасливим. Але що нас робить дійсно щасливими? Бо це не просто е, щасливий квиток, е, цей буде щасливий, цей буде нещасливий. А що нас робить щасливим? Знаєте що? Це Слово Божє. І е, Бог сотворив всю, всі, всю землю, все, що вокруг землі, Словом Божим. І воно все працює відмінно. І також, якщо в моєму житті є Слово Божє, якщо я його приймаю, живу ним в серці, в разумі, і я несу це Слово Боже до других людей, до края землі, це буде робити мою, моє життя і мою жизнь наповнену смислом, сенсом життя, і буде робити мою жизнь дійсно наповнену е, і щасливою. І це на прикладі, е, як євреї, які е, дійсно дотримувались Слова Божого, вони були е, щасливі. Якщо не дотримувались, вони були прокляті. Е, коли е, писались заповіді, да, хто буде проклятий, хто буде благословен. А, і дійсно, сьогодні це працює. І на прикладі, навіть якщо ми як водій, ми знаємо правила дорожнього руху, і ми їх виконуємо для того, щоб доїхати безпечно. Але якщо ми не будемо знати правил, їхати як заманеться, то ми не будемо живі. Ми можемо потрапити в халепу. І також, якщо ми не будемо знати Слово Божого, ми дійсно будемо прокляті. І ми не зможемо виповнити ту місію, ту волю Божу, яка на наше життя написана самим Богом. Тому, друзі, запрошую кожного до Церкви Божої вивчати Слово Боже, щоб дійсно воно було в вашому житті і в серці, і ваше життя не, не буде старим, ветхим, да? Тобто ваше життя воно буде щодня нове з Господом.
І з Господом воно, е, наше життя, воно буде дійсно самим, самим прекрасним. Хай щастить.